Йоу! Всім привіт! І в цьому відео я буду грати на мапі світ. Точніше, я буду грати в моєму світі. І, до речі, у мене нова версія Майнкрафту. Так що глянемо. Трохи підвисає, ну коли ми будемо в світі, я вже перевіряв, буде все норм. Це тільки спочатку підвисає там трохи, а це так. Good. По планам я ще сьогодні буду будувати. Де я? А, я забув. Нам ще сьогодні секунду. Нам ще сьогодні треба все це знайти, тому що чомусь я ще якісь кадри підсніму в спектаторі. Спектатор. Ні, от секунду. Time. Day. Так, ну прикольно ж. Гарно. Так, якщо зробимо. О, звуки. Зависло. О, все. Окей, чанки не дуже прогружаються, треба цю. В креативі покраще. І мод креатив ось так покраще. А, що ось це, отак це повинно працювати. Так, якщо я зупинюсь, то буде все дуже погано. Ну окей. Тоді давайте просто я зроблю. Мені треба було зробити копію, звісно. Ну зараз ми побудуємо аеропорт вам. Що з моїм скіном? Секунду. Що з моїм скіном? Я розберусь з цим ще. Не переживайте. Ще до цього повернемося. Після зйомки це зроблю. А то я не буду так все знімати. І до речі. Я хочу розіграш зробити на покемон карти.
Ставимо лайк, підписуємося, і розіграш починається. Поняли? І долучайтесь до мого телеграму, тоді ви знаєте, коли він вже почався. Щоб не загубити інформацію. А то буде не дуже добре пропустити розіграш. Так. Так що ми зараз отак ось цей. Хочу зробити прям крутий аеропорт такий. Що прям вообще дуже крутий був. І мені б сьогодні ще б два відео зробити в моєму селі номер 24. Туди я давно. Та я взагалі. Ні, мені ще сьогодні по Роблоксу і по Ну, коротше, мені дуже багато ще відосів, щоб догнати графік, треба зняти. А то, ну, я не хочу. Я вам обіцяв, що я не буду такі паузи робити. Я коли буду робити паузи, то я тепер сьогодні я буду вам говорити, що воно, типа, я нікуди не пропав, що я, типа, у мене все good. Я просто вирішив зробити паузу. Я вам це буду казати. А то, ну, це якось не дуже. Я сам таке не люблю, коли дивлюсь мого любимого блогера. А мій любимий блогер це я. Ну, да, і не тільки я. Ну, то, що я не дуже часто роблю, та й. Ну, коли я, коротше, когось дивлюсь, то треба загуглити, як це все за один раз убрати. У мене є одна ідейка. Тиринсь, тиринсь, тиринсь. Пшик. Бум, бум-бум-бум, бум-бум. Коротше. 10 секунд назад. Окей, Google. Як удалити територію в Майнкрафті? Ага. Так. Ви цього не чули і ви цього не бачили, так що окей. Щас у мене є ще одна ідея. Треба ось так його так сюди закопати, отак, отак. І він буде.
Геніально, так? Тепер, ну, коротше, мені досить. Полосу цю, з якої саме літак взлітає, треба зробити трик білий бетон. І потім сам літак туди поставити. Це моя ідея. Ідея просто геніальна. Геніальне щось зробити не можна було. Наскільки у нас тут буде? На 5, не знаю, 1, 2, 3, 4, 5. І потім лінія. Я просто не знаю. Так, так, мені здається, треба ось так. Так, так. Три. І потім отак. Для вас це буде одна секунда, а для мене це буде ціла вічність. Фух, і останній блок. О, я думав, я це не закінчу. Ось таке це вийшло. В Майнкрафті 2 дня пройшло вже. Time set day. Ось так. А, горить, палає зомбі. Бам-бам-бам-бам-бам-бам-бам. Ставте лайк, хто так теж іноді робить. Бам. Я так, наприклад, завжди роблю. Тепер нам треба саме легке, так скажем. Літак. У мене є одна ідейка. Ну все, напевно, на сьогодні. Я ось так. Це частина перша. Я це зроблю до декілька частин, тому що я не хочу просто все відео будувати. Це якось не дуже. Зараз я вам покажу, що я вже набудував. Що я роблю. Секунду. Оп, оп. Time set day, щас. Time set day. Ось таке. Ось таке я вже набудував. І в слідуючій частині я добудую. Ой. Ладно. Все інше я не буду без вас нічого тут будувати. Може, тільки дах я без вас побудую, більше нічого. Ну, Всім дякую за перегляд, я всіх з вас дуже люблю. Не забудьте долучайтеся до телеграм-каналу і всім до побачення. Секунду. Ой, я забув про цей скін, не буду так робити. Всім до побачення! Я вас всіх дуже люблю і не забувайте підписуватись на канал. До побачення!